Багатий не той, у кого багато, а той, хто дає багато. Той, хто не бажає бути покірним, нехай відступить і живе в самотності. Правитель повинен бути слугою. У серці, яке наповнене благодаттю Бога, немає місця гордості. Благодійність є коренем всіх добрих дій. Розум очищається вивченням священного писання. Бути завжди готовим до бою значить бути переможцем. Винагорода за покірність – збільшення благодаті. Нехай ваші слова будуть дзеркалом вашої душі. Нехай не ваблять вас задоволення тіла, бо вони мимовільні і приносять лише порожнечу. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.